Це директорка Несватківської школи Олександра Сергійчук проводить урок «Чорнобиль з пам'яті не стерти». Тут працює, відколи переселилася із зони відчуження.
Саме страшне було те, коли приїжджали машини. Коли приїжджали машини і сім'ями виїжджали. Да, нас дуже багато переселилось до Несваткового. Ми тут бачимося. Я дуже рада, що ви всі народилися в чистій зоні.
З 87 учнів 36 – це діти переселенців із Чорнобильської зони.
У мене переселенці бабуся і папа. В них сестри, брати, їх дуже багато було. Житомирська область, вони жили в селі Виступовичі. Мені тато розказував, що вони дуже часто ходили в ліс по гриби, чорниці, і вони це дуже любили. Їм дуже подобалось.
В мене переселенці і тато, і мама. Тато в мене із села Людвинівка, а мама з Виступовичів. Я нещодавно туди їздила і дивилася, ну, там майже вже нічого не осталося, тільки поломані будинки розтрощені або фундаменти.
У Несватковому родина Олександри Сергійчук отримала будинок і 25 соток городу біля нього.
Ось мій будинок, який в 91-му році ми поселилися і з родиною живемо. Ми, житомиряни, дуже гостеприємні люди, тому запрошую до своєї оселі. Подивіться, як ми живемо. Це трикімнатний будинок, де є спальня, ванна, туалет, ще одна спальня, кухня, це кочегарка і зала. Запрошую, будь ласка, до зали.
Жінка розповідає, закінчувала 8 клас, коли сталася аварія. Показує шкільні світлини тих років.
Це якраз 86-й, 87-й навчальний рік. Оце саме ми ось такими були, це після аварії. Ну і закінчували ми ж навчалися, і ось 10 клас, закінчення нашого 10 класу, це вже після 10 класу. Це вже наш 88-й, 89-й навчальний рік.
Додає, після аварії село жило звичним життям 2 роки.
Казали, в нас чиста зона, ми можемо жити. Ми проживали біля стадіона, біля школи, і завжди гелікоптери, коли прилітали з дозиметрами, перевіряли. Вони були ось таких, я б сказала, саркофагах, як наші ті, що <laughs> літають в космос. Перевіряли, чи чиста зона, радіацію міряли дозиметрами. Казали, ой, зайдіть, можливо, водички вам дати, чи може поїсти, ви ж тут цілий день працюєте. Вони сказали, ні, воду пили зі своїх бидончиків, навіть нашу воду не вживали. Але казали, ви не хвилюйтесь, у вас чиста зона, ви можете проживати.
Каже, люди здогадувалися про те, що живуть у радіаційній зоні.
Виникали підозри, писали і на Москву писали, і тоді Горбачову тоді ще в той час писали.
Ну, або наші листи не доходили. Я вам розкажу, з якого періоду почалося те, що ми відчули, що щось тут не так. Коли з Москви брали квиток, то сказали, Виступовичу вже немає, і квиток ми туди не даємо. І тоді оце почали вже більше писати, добиватись, і потім все-таки сказали, що да, ви повинні були виселені ще раніше.
Пригадує, рідне село покидали влітку.
Давали нам безкоштовно два КАМАЗа, де ми мали змогу зібрати мебель. Нам дозволяли перевозити мебель. Єдине, що жалко нашого вірного друга, це нашого собаки, в якого він був хворий, була опухоль на голові, і він уже старенький був. Єдине, що ми його залишили там, це така болюча рана, яка залишилась до цих пір.
На початку 90-х років минулого століття у Несватковому виділили майже 200 гектарів землі для зведення будинків для переселенців, розповідає голова Олександрівської селищної ради.
Це були орні землі, на яких сіялася пшениця, сільхозкультури. І коли стало питання про виділення землі для того, щоб переселити сюди людей, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, приїжджала делегація керівників Житомирської області за дорученням тих людей, які постраждали, щоб вибрати територію, де розмістити село для переселенців. Вони обрали цю місцину, мабуть, по тій причині, що тут рядом знаходиться ліс.
Тоді в Несватковому побудували понад 400 будинків для переселенців. Нині тут живуть 150 людей з зони відчуження. Олександра Сергійчук каже, мріє побувати в рідному селі. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.